Раді вітати дорогих гостей у нашому світлому залі. Шановні наречені, сьогодні у вашому житті, в житті ваших рідних, близьких, друзів та знайомих, радісний та щасливий день. Цей день, коли ви вступаєте в спільне життя, яке повинні пройти пліч-опліч, з великою повагою і любов'ю одне до одного. Дорогу життя ви з'єднали серця і за руки взялися докупи, що в любові, добрі, шлях пройти до кінця, і ніколи не знали розлуки. На добру годину, на сонячну днину ви подали одне одному руки, Ігор та Ірина. Ви молода парость нашого народу, його надія і майбутнє. Сьогодні ви єднаєте свої серця, свої долі, вступаєте у шлюбний союз. В минулому залишаються літа юності. Попереду відповідальна пора сімейного життя. Тож прошу молодій парі розстелити весільний рушник. І Ось ви стали на стежину, яка привела вас на весільний рушник. А в народі кажуть, на рушничок стати, горе відвертати. Тож нехай ваша доля буде такою чистою і світлою, як ваш рушник. Виконуючи високу почесну місію урядового старости, прошу відповісти. Чи згідні ви, Ігоре, все життя бути вірним чоловіком Ірині?
Так, згідний.
Чи згідні ви, Ірино, все життя бути вірною дружиною Ігорю? Так. Тож будьте благословенні. Прийміть ці шлюбні обручки, які ви обирали самі, як і самі обрали одне одного. Прошу, вручіть самі. За вашою взаємною згодою шлюб між вами реєструється державним актом. Прошу. Від імені України з цієї хвилини я проголошую вас подружжя. Прийміть свідоцтво про шлюб як дорогу реліквію вашої сім'ї та пам'ятний документ, визнаний державою, вітаю вас. Рушникові, на якому ви давали клятву вірності, бажаю вам стати у день вашого срібного та золотого весілля, щоб долі ваші були нерозлучні і в кінці вашого життя. Бажаю вам долі славної і життя великого, лебединої вірності і безмежного довголіття. Тож в перші хвилини свого подружнього життя прийміть ці келихи шампанського, і нехай у міцному поцілунку поєднаються ваші серця, ваші долі.
Шановні молодята, підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм тричі низенько за їх тепло та ласку, за те, що виростили вас, а сьогодні благословляють на подружнє життя.